Привіт, малята! Сьогодні я пропоную вам виконати логопедичну пальчикову розминку, яка називається "Миємо руки". Для цього вам потрібно приготувати свої чисті ручки і повторювати за мною. Бажано повторювати не тільки рухи моїх рук і пальців, а ще й слова. Якщо ви вивчите слова і будете повторювати, промовляти їх під час цієї пальчикової гімнастики, ви будете великі-великі розумнички. Тому вчимо слова, вони не складні і дуже легко запам'ятовуються. І повторюємо своїми пальчиками те, що показую вам я. Готові? Починаємо. Повторюйте, будь ласка, за мною. Узяли духмяне мило. Добре руки ми помили. Полетіли від води, бризги з рук туди-сюди. Рушничок я свій беру, швидко ручки обітру. Повторимо ще раз. Узяли духмяне мило. Добре руки ми помили. Полетіли від води, бризги з рук туди-сюди. Рушничок я свій беру, швидко ручки обітру. Молодці, малята!